Хочу привітати, тому що зовсім нещодавно у вашій родині з Олександром Колодієм, колишнім телевізійним ведучим, народилася довгоочікувана донька, друга дитина. Сьогодні це перший вихід в світ після народження доньки.
Так, тому що їй два місяці ще не виповнилося. <laughs> Це ще є дуже швидко порівняно з першою дитиною.
Як назвали доньку?
Мега ексклюзив, тому що ніхто ще про це не знає. Меланія.
Чому Меланія?
Заздалегідь ми е, підбирали, були різні варіанти, але цього саме не було. Але коли ми подивилися на неї, коли вона народилася, до речі, так само було і з першою дитиною, з сином Кирилом. Подивилася на неї, зрозуміла, що жоден з варіантів, які ми підібрали, не підійшов. І тому вже ми почали підбирати, що їй підійде, і зупинилася на, на цьому імені. Мені здалося і чоловікові, що воно дуже таке рідкісне, красиве, мелодійне. З древньогрецької темна, смуглява. Вона, до речі, така і народилася, дуже смуглява.
У сестер Завальських нарешті народилася донька, тому що у вашої сестри народився син, у вас старший син, і я переконана, що і бабусі з дідусями, і ви чекали на доньку, аби передати їй всі сукні, прикраси.
Звісно, в наших батьків ми дві доньки були, вони дуже хотіли онуків. Це ми зробили, <laughs> а потім захотіли вже онучку, звичайно.
У вас взагалі одна декретна відпустка плавно перетекла у другу декретну відпустку. Не сумуєте за роботою, за сценою, тому що сестра весь цей час так чи інакше виступала.
Я не знаю, як в неї це вийшло, <laughs> особливо коли два місяці було сину, <laughs> вона зробила концерт. Я, звичайно, планувала ще рік десь попрацювати, думаю, якраз я вийшла, рік попрацюю, а потім можна ще другу дитину. Тому що ми, в принципі, хотіли, щоб різниця була невелика у віці, але думала, що <laughs> буде трошки більше. Ну, як сталося, так і ми, ми все одно щасливі.